Я почав кричати, але iнакше, якось по-дитячому, так нiби крик допоможе. Так нiби крик допоможе. Не допоможе, лиш на мить пробудить. За цю мить я встигну придумати, що потрібно. Випити каву i викурити цигарку. Я висмоктую каву i засинаю на кiнчику запаленої цигарки. Отаке. Бачу трохи дивнi, але в принципi знайомi сни, нiчого нового. Iншi обличчя, iнший колiр очей, чуже небо полюють на мене. В своїх зимових снах я спiлкуюся з мертвими, ув`язненими, забутими, вiдсутнiми. Розмови продовжуються десь в прихованих галактиках мого мозку. Пiсля багатьох днiв щасливого лiта люди-розмови оживають бджолами в моєму черепi, цей бджолиний рiй заколисує своїм гудінням. І я всього хотiв би бути ведмедем, щоб спокiйно смоктати лапу i прокинутися взимку лише два рази. Подивитися, що принiс Миколай, i почути, як дюдьо скаже "вiднинi рiк дочекати" на Рiздво, але дюдьо просто помер. Визираю за вікно, там над заводом "Свiточ" пощораз показують блискавки вночі. "Свiточ" пахне шоколадом i нагадує кiнчик цигарки, на якому я зараз сплю. Дим i багато червоних цяток. Майже страшно. Так нiби там на заводі концтабір, а шоколад роблять з жиру забитих євреїв. Так нiби зникло все свiтло, погасли всі зорі, дотлiли всі цигарки в одну мить. І я почав кричати, але iнакше, якось невпевнено, так нiби крик поможе. Не допоможе. Не допоможе. Не допоможе. Так нiби крик.